Пречистая Діва сина породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився.
А ви нас зустрічайте. Не сідаємо. Максим. Доброго дня, дітки, доброго дня, наші гості. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб згадати свята, які відбулися після Нового року. Ці свята називаються Різдвяні свята. І сьогодні я вам хочу розказати про нас, українців, що ми маємо велику культуру і велику спадщину. І взимку є свої свята. І ось сьогодні ми відзначаємо одне із найбільших християнських свят 7 січня. Тобто що? Різдво. А Різдво, дітки, це коли народився Ісусик Христос, коли у яслах Він з'явився на світ, там, де маленькі овечки, телятка на свіжому сіні. І коли люди повторюють це дійство, вони називають це вертеп. Це свято покликане об'єднати всіх нас, зробити трішки кращими, добрими. У цей день Бог Отець подарував нам дарунок із неба, Сина свого Ісуса. Давайте, дітки, встанемо і заспіваємо гарну пісню про Різдво. Вставайте!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи
та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та
Ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А перший же праздник, Різдво Христове.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А другий же праздник, Сина Святого.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А третій же праздник,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сідайте. Дітки, коли ми відзначаємо Різдво, то діти всі ходять колядувати. Давайте ми з вами згадаємо всі наші колядочки, які ми з вами вивчили. Настя Копійка, вийди, будь ласка, розкажи свою колядочку.
У Вифлеємі в стані сіні Христос родився, всім на спасіння. Божому люди, радійте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському.
Молодець. Аріночка вийде, будь ласка. Арінка вийде. Ми прийшли.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє. Заспівати вам сьогодні пісню лунає по всій Україні. Христос народився, весь народ радіє.
Так, Каріна.
Пустіть
Пустіть до хати колядувати.
на дворі.
На дворі мороз стояти не мус. Пустіть до печі погріти плечі, пустіть до грубе погріти зуби.
Грубе. Молодець. Максимко Бичок. Дай Боже.
Дай Боже, вечір добрий, дайте пиріг добрий, а хоч коротенький, та й мачку повненький. Без ручок, без ніжок, щоб не побіг у сніг.
Молодець. Аня Серцева. Маленький Ісус
Маленький Ісусик
не спить.
не спить, не дрімає.
Своїми рученятами весь світ обнімає.
Своїми рученятами весь світ обнімає.
І нашу хату,
І нашу хату,
і нашу родину, і всю Молодець.
і нашу родину, Україну.
Маргарита дуже гарну колядочку знає.
Пішла колядка вулицями в місті, у свічках сріблястих, світлом на місті, і школки вишень, нам сніг розшипали, Боже, син родився, усім сповіщали.
Молодець. А хто ще, дітки, знає колядку? Хто хоче розказати? Максимко Терновий, знаєш? Розкажи нам колядочку.
Колядин, колядин, а я у батька один. Винеси мені пиріжок та поклади у мішок, руками ж ногами, що бігав за нами.
Молодець. Хто ще хоче розказати колядочку?
Я!
Даша. Кажи.
Не знаю.
Ну, зате вийшла. Так, дітки, а тепер ще послухайте мене трішки. Я вам далі розповім про наші свята. 13 січня ми відзначаємо свято Маланки, а 14 січня це свято Василя. І ці свята об'єдналися, і ми святкуємо з вами Старий Новий рік. Або ще ми його називаємо Щедрий вечір, або Щедра кутя. Люди святкують його за щедро накритим столом. Готують там і ковбаси, і шинку, і смачну-смачну кутю.
Учу.
Так.
А я дома
І кажуть, так, кажуть, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Так починаються щедрівки. Звичай є такий водити козу. І це є складовою частиною новорічних свят. І ось до нашої господи завітали музиканти. Виходь, Настя і Катя. Музиканти прийшли. Господар і привели козу. Виходь, коза, виходь, Андрюш, Артем.
Так, тихенько, Саша. Так. Уже всі.
Овець.
Кажи, дозвольте зайти до вашого двору поскакати. Слухайте. Заходьте, заходьте. Кажи, дозвольте
Дозвольте до вашого двору ускакати.
зайти поскакати. Дозволяємо, дітки? Так, дозволяємо. Станьте у ряду. Де коза ходить?
Де там коза ходить, то там жити.
Ой, чудо, чудо.
Ой, чудо, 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 послухайте, добрі люди, на кізоньки брудне, брудне, за сірі скрипки грають, і ще дзвоники вигравають.
І побігла коза. Футь! Упала коза. Падай. Ой, лишенько!
Кізонька заболіла.
Кізонька захворіла. Що треба робити? Треба кого кликати? Сюди. Владик, іди сюди. Сюди. Кого, діти, треба кликати? Лікаря треба кликати. Ось наш лікар. На, тут у тебе інструменти. Повертайся і кажи, хто ти. Я
Я доктор лікар.
найвідоміший
Невідомо, що я аптекар.
живих. Ти ж казав, я сам. Живих.
Живий, залікую,
Заліковую. Що у вас сталося?
Що сталося?
Кізонька захворіла. Лікар, подивися на нашу кізоньку. Лікуй. Роби огляд.
Дорізай. Послухай, в тебе ж є слухавка, оно загляда. Оце, послухай його. Ось він у тебе на шиї. Послухай, послухай його. Чи дихає наша кізонька? Що треба робити?
Треба заряджати.
Треба дорізати. Стала коза, як почула, що треба дорізати. Володя, ходи. І все, молодець. Вийдіть, гості, поклоніться. А ми поплескаємо. Ось так раніше на Вкраїні козу водили. Так, а ще діти ходили щедрувати. Хто знає щедрівочку? Так, щас я подивлюся. Копійка Артем, розкажи нам віршик, який ти знаєш.
Я вже свою щедрівку розказала.
Ні, сійся, родися.
Сіся родися,
Жито
пшениця, пашниця, щастя, на здоров'я.
всяка на щастя, на новий рік, щоб краще вродило, як торік. Коноплі,
Коноплі
а льон
а льон
по коліна, щоб у вас хрещених
по колінах, хрещених не боліла голова.
будьте здорові!
Будьте здорові
З Новим роком!
Новим роком!
Молодець, Саша Францішко, вийди, розкажи свою посівалочку голосно.
Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Сієм густо, перехрестим.
Де ж воно, господи, з Новим роком це я посівалка. Так, добре, не сівалок.
Не сівалка з долоні.
Посіваємо
Посіваєм,
по слоні.
посіваєм по ослоні.
Посіваємо в кожній хаті.
Посіваєм в кожній хаті.
Будьте
Будьте радісні й багаті.
сієм густо
Сієм густо перехресним
на добробут
На добробут людям чесним.
Примовляємо.
Промовляємо з кожним кроком.
З новим
З Новим роком!
щастям.
З Новим роком, з новим щастям!
Катюша, виходь. Владік розхвилювався трішки, чи цей Саша. Кажи, щедрий вечір.
Щедрий вечір, я йду, сидить зайчик на льоду, а я став питати, куди йти щедрувати. Він мені показав і ще вушками помахав. Іди, іди туди, де хороші люди, де хороша господиня, де хороший господар. Дала дітям щедрий дар, добрий вечір.
Так, дітки. І свято Водохрещі завершує різдвяні свята. Зараз станемо і покажемо гарний хоровод. Вставайте, дітки. Робимо коло, так? Робимо коло, підходить Настя до Артура. Артур, Артур, коло робимо.
Покажи.
Роздувайся пузир. Так, до ялинки тільки не підходимо. Владік, не треба так, ось так. Владик, вставай. Держи за носик, я буду Зараз музика заграє. Біля цієї швигалки станемо. Опустили ручки.
Небі зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Колядка для Ісусенятка, він маленький діток і левенятка, коляда, колядка,
Вставай, давай,
Ісусенятка, він маленький діток і левенятка, коляда, колядка, місто земли, всіх людей у Богу веселив. Матінка Божа, сина леліє, і ягнятка переміє. Колядка для Ісусенятка, він маленький діток і левенятка, коляда, колядка, місто земли, всіх людей Бога веселив.
Колядка для Ісусенятка, і маленьких діток, і немовлятка, колядка, колядка, місто завжди, всіх людей послати веселить. Ангели в небі славу співають, Бога у яслах і прославляють. Нехай колядка для Ісусенятка, і маленьких діток, і немовлятка, колядка, колядка, місто мир, всіх людей турботи звеселить.
Так можемо на відео побачити, коли він стоїть, так?
Нехай колядка для Ісусенятка, і маленьких діток, і немовлятка, колядка, колядка, місто всіх людей турботи звеселить.
Що? Да. Показуй.
Небі зірниця ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Нехай колядка для Ісусенятка, і маленьких діток, і немовлятка, колядка, колядка, місто веселить, всіх людей турботи звеселить.
Молодці.
На тебе вийна відео побачила, та на тебе війна кінчилася. А дивися, що тебе робили.
А зараз, дітки, покажемо ще один хоровод красивий. Воно все одно коло буде ходити. Всередину.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, кожній хатині нехай сіяє, і усіх нас зігріває.
Пострибали.
Україна колядує, колядує здалека, небі ангели співають, прославляємо Христа.
Знову.
Україна колядує, колядує здалека, небі ангели співають, прославляємо Христа.
Одне коло робимо. Одне коло. У нас не одне коло.
Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує,
Одне коло. Одне коло. Забери Альбіну.
не забувай, А хто сумує, звеселяйте.
Пострибали.
Небі ангели співають, прославляємо Христа.
Знову.
Небі ангели співають, прославляємо Христа.
За Настею пішли. Іди, іди. А де всередину, всередину назад. Більше коло робіть. Пішли.
Небі ангели співають,
І пішли за Настею на свої місця. Махаємо так. І на свої місця. Ось і закінчились, дітки, наші розваги. Згадали ми з вами всі свята різдвяні. Все, дякую вам за увагу. Сподобались наші розваги? Так, і до побачення. Ну, заходь, я свої вже візьму, щоб вони наче, ну, не сиділи, можете ви. Ясно? Угу.
Донька немає.
Ну, хорошо, хорошо. Владик, все буде на відео, дивіться.
Матінки лягають, А як нічка засинає, дітки весело стрибають. Знову нічка наступає, дітки спаточки лягають. Час же нічці засинать, ну а нам стрибать, стрибать. І лягайте спати, нічка буде танцювати. Тільки нічка засинає, дітки весело стрибають.
Плескали! Ура!